Вас вітає канал «Питаємо в ТАРО». І сьогодні хотілося б мені подивитися на ситуацію, як або що змусить Росію покинути територію України. Ви знаєте, вони готові. Буде якась офіційна заява. В принципі, вони вже думають над цим питанням, вони вже в якійсь мірі готуються до цього, але бажають залишити якісь невеличкі свої частини на території України за цією домовленістю, по дипломатичним шляхом. Їм треба буде відмовлятися від чогось. Це рішення, ця готовність виводити свої війська, да, воно у них стоїть дуже-дуже спірне питання. Розумієте, вони не можуть там прийти до єдиної думки, як саме треба виводити їх. Але люди будуть дуже-дуже задоволені. Люди будуть задоволені цією готовністю виводити. Будуть міняти ситуацію дипломатичним шляхом. Іменно в військовій сфері. <clears throat> Іменно військове питання буде мінятися, ситуація в військовій сфері, намагатимуться іменно через дипломатію домовитись про щось, мабуть, про те, щоб все-таки частинку своїх, так би мовити, міротворців залишити. Ну, що буде далі? Відстоюватимуть. Так, вони відстоюватимуть, будуть відстоювати щось, щоб за собою щось залишити. Тягтимуть, тягтимуть до останнього мене. Але поразка. Іде поразка військовий, програний бій. У них буде програний бій. І через програний бій треба буде приходити до певного рішення і приймати якесь рішення у зв'язку з тим, що у них програш буде. Ну, я вам скажу так. Дивіться, виведуть вони тоді, <clears throat> коли вони получать повний розгром. Подивіться, програний бій, багато жертв, все зруйновано. От коли вони получать дуже добрячу звіздюліну, ось тоді тільки вони будуть погоджуватися на якісь перемовини, на якусь дипломатичну нотку. Да? І все рівно вони будуть вимагати якась невеличка частинка, щоб їх там залишилося, і люди це будуть, можливо, ОРДЛО отам залишити, да? Бо вони хочуть захистити, вони хочуть відстояти на законному рівні. Оце невеличке те ОРДЛО. Ну, подивимося ще далі. Тобто вони отримують дуже добрячу звіздюліну, бачите, програний бій, багато жертв, великі руйнування.
Ось ще. І підуть ось вони, бачите? І підуть вони. Буду так ось. І підуть. Так. Їм немає більше тут місця. Можливо, знаєте, що ще може бути? Десь наші хлопці зроблять їм величезний котел. От, розумієте? Вони підуть. Бачите, після програного бою, ось ці три карти говорять, що бій буде програно, вони підуть. Тобто, а через дипломатичний шлях, я так бачу, через дипломатичний шлях вони будуть намагатися відстояти якусь невеличку територію. Так от я бачу. Дуже активні, через дуже активні бойові дії. Підуть вони через дуже активні бойові дії, і в цих бойових діях вони отримують звіздюліну. Отак я побачила ситуацію. Ну, то хай так і буде. На все добре, до побачення.